Практика повернення до себе. Мета – м'яко відпустити ситуації чи зв'язки, де тобі було боляче, і налаштуватися на глибоку самоцінність. Знайди місце спокійне, тиха музика без слів, можливо, аромати, свічка. Сядь або ляж зручно. Зроби три глибоких вдихи і видихи. На кожному видиху уявляй, як відпускаєш напругу. Скажи собі подумки або вголос: я дозволяю собі бути з собою. Я заслуговую тиші, любові й прийняття. Усвідомлення того, що вам було боляче. Закрий очі, згадай ситуацію або людину, поруч з якою тобі було неприємно, тебе не чули або не цінували. Дозволь собі відчути це м'яко, без осуду. Запитай себе, що я відчувала? Як це відображалося у моєму тілі зараз? Чого мене це навчило? Подякуй собі за чесність і тілу за його сигнали. Уяви, що ти віддаєш цей біль світлу, повітрю, воді, вогню. Вибери стихію, яка ближча. На кожному видиху подумки говори: я відпускаю те, що більше мені не служить. Я звільняю простір у собі. Зробіть це кілька разів до відчуття полегшення або світла. Поклади руку на серце, мовчи або пошепки скажи: я цінний, я вартий любові та поваги. Я вибираю людей і простори, де мене бачать і приймають. Я вірю, мій світ відкритий для любові, яка мені підходить. Почуй ці слова. Дозволь їм стати твоїм внутрішнім ґрунтом.
Повільно відкрий очі, зроби вдячний вдих. Запиши все, що відчув чи побачив. Це допоможе закріпити внутрішній зсув. Це твоя внутрішня опора, твоя істина і твоя свобода бути собою. Ця практика стане ніжним нагадуванням. Ти вартий щастя, ти маєш право на любов. І в цьому світі точно є той, хто вже шукає саме тебе.